Здорово, народ! З вами Roggi, і сьогодні ми продовжимо розглядати колекцію Аврора та Козаки. Так, в мене є альбом, як пам'ятаєте з, з минулого мого відео, і я прикупив собі настоящ, е, справжніх козаків. <laughs> Один, зараз так зробимо другий і третій. Дивіться, які файні. Хочете продовження, щоб я збирав такі колекції козаків? А ще в мене є оп, Фанко Поп. Перший Фанко Поп, який я купив. <laughs> Правда, не для себе, а для дівчини, але початок покладений. І в мене є один, два, три, чотири фішки. Нові чи повторяючіся? <laughs> Давайте подивимось. Почнемо розпаковку. Оп. Що тут у нас? Тут у нас... Блін, де мій, де мій фокус? Я не зрозумів. Оп. Перший дрон. І де він потрібен бути? А в нас такий є. У нас такий вже є. Перший дрон. Це повторюючася фішка. Ідемо далі. Далі йдемо. Ну, буде хоч одна, хоч одна. Давайте. Оп, ого! Оте, оте та-та. Оконестримний. Сьомий номер. Фартовий. Фартовий сьомий номер. Де сьомий? А о. Мені підказують, що тут. О, тут маємо нестримного. Номер сім. Як то дивно йде. один, два, сім. один, два, сім. Так, йдемо далі. Так, тут ми маємо, тут ми маємо. Тут раз, два, три. Так, я думаю, що це нова. Та, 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 це нова. Грай мрійник. До, до речі, це наша мрія, яку роздробили. Нічого, її відбудують. Е, так, де двадцятий номер. двадцятий номер. Ой, ой, ой. Отут треба. Отут він і буде. О, файно, файно. І так, четверта фішка. Я думаю, що це нова буде, бо мені вже із трьох одна, ой, да, одна повторююча. Оп, ого! Я казав, а я казав, паровий дрон. Це вам не перший дрон, це паровий вже.
Так, розфокус. Треба камеру поміняти. <laughs> Так, і це номер одинадцять. І так, в мене є номер три, чотири, п'ять, одинадцять, сім, вісім, напевно. То двадцять два, двадцять три і двадцять. І то речі, і три козаки. О, файні козачки такі. Я буду продовжувати збирати цю колекцію і показувати вам, наскільки вони файні. До речі, е, погано, що нема е, додатку до цієї, до цієї гри. Бо якщо можна було б оживити хоча б козаків, або там дрони якісь, щоб літали, там тури-пири, то було б файніше. Ну а так, маємо, що маємо. І, до речі, підкажіть в коментарях, збирати фанкопопи чи ні, як вам така ідея. Коротше, що маємо? Одна повторка, три нові фішки. Ну, а я вам бажаю гарного дня, мирного неба та е, купуйте цю колекцію, збирайте, і це йде на благодійну акцію до Зе Се У. Всім мирного неба, до побачення. А з вами був Roggi. Па-па!